Вітаю, шановні друзі! Давайте з вами подивимося, як сприймає Росія, росіяни, бізнес російський, Газпром, е, припинення транзиту російського газу через Україну. Як вони віднеслися до смерті російського транзиту, російського газу. Ви знаєте, вони, м, вони думають, що можна е, стабілізувати ситуацію досить професійними е, діями, склавши нові, е, нові договори, нові, нові, нові домовленості, нові компроміси. Вони надіються ще стабілізувати ситуацію е, через свою агентуру по світу. В світі в них багато агентів. Так, вони покладають, дивіться, на перемовний процес, що робоча група Газпромівська, да, е, вийде з пропозиціями запустити, запустити е, процес, процес е, перекачки газу м, через, е, скажімо так, через нові домовленості. Е, Знаєте, вони, вони надію покладають на свою агентуру, знову ж таки, на успіх, на те, що вони будуть успішно діяти м, стосовно досягнення е, цілей російського Газпрому. Ось так. Домовляться. Вони думають, що вони домовляться. І почнуть процес е, заключати нові до- договори, якісь документи. Ну, це, це процес е, нових домовленостей, нових е, складання нових е, документів, паперів, договорів і так далі. Тобто перезаключать якісь е, успішно е, якісь домовленості. Ну, знаєте як, вони не падають духом, я так подивилася, не падають вони духом, але вони г- ведуть гру несподівано. Е, Знаєте як, вони ведуть гру для того, щоб захистити свої профе- професійні, проф, м, як, е, професійні м, ці інтереси, да, Газпрому. Тобто вони ведуть гру, щоб захистити с- свою е, нафтову компанію. М, Будуть шукати вихід з ситуації через укладання нових дого- домовленостей, договорів. Ну, знаєте, так, досить, досить оптимістично вони, вони на, е, настроєні. Я б не сказала, що тут вони так його трагічно все це приймають.
Всі, всі м, надії у них на агентуру, яка допоможе їм захистити, вийти з ситуації, заключити нові домовленості, м, скласти до- договори різні інші. Ну, давайте подивимося. М, Ви знаєте, вони можуть, вони можуть вийти на інші, на інших е, бізнесменів, як то кажуть, да? Вони м, проаналізують ситуацію, змінять стратегію, тактику стосовно захисту своєї, своїх компаній, с- свої, своєї галузі. Будуть шукати вихід із е, ситуації, з безвихідної ситуації. Будуть шукати вихід, як обійти оці обмеження, як обійти санкції. Це вже неодноразово падає їм, що вони будуть шукати і намагатимуться стабілізувати ситуацію. Вони будуть вести різні, е, причому різними способами, навіть нечесними діями. Навіть нечесними діями. Підло, підступно і так далі. Ну, давайте подивимося. Не... <clears throat> Їх є ідея. М, Я, я вам вже сказала, що вони не падають духом. Дивіться, е, активують, активують вони якусь, у них є, у них, у них є ідеї, як знайти вихід з ситуації. М, Дивіться, і по сонечку вони спробують таки обійти ці санкції. І досить успішно по сонечку. Нічого я тут поганого для них не бачу. І трагічного не бачу поки що успішно. Успіх. У них є бажання. Досить успішно. Е, Ви знаєте, вони кудись будуть його спихувати ще. Можливо, е, азійським, ну, кому Індії, кому там вони ще можуть. Комусь вони будуть його втюхувати, я вам скажу, газ свій. Угу. Можливо, якимись об- об- обходними шляхами. Ну, будуть відстоювати. Залишившись одні, одні, будуть протистояти всім, будуть перти до успіху через скандали. Вони, вони кла- клали на ці скандали. Е, розумієте? М, Але м, все-таки, все-таки башня в кінці їх чекає. Катастрофа. Катастрофа. Так, а ну давайте подивимося. Ну, ж, знову таки хитрі, хитрі, хитрі якісь дії, бачите, їх е, підступні, нечесні, хитрі. М, Безвихідна ситуація, вони будуть шукати інші країни. Дивляться вони за кордон, вони думатимуть, куди все-таки м, спихать, спихать свою продукцію.
Угу. Ну, ви знаєте, м, шукатимуть, шукатимуть, і що то все рівно у них іде, іде якось воно не все, не все у них складеться так, як вони визначаться. От, е, знаєте, плани, плани все-таки будуть е, зірвані у них, по башні щось піде. А, доведеться йти до інших берегів. Ну, що я вам скажу, закінчується, доведеться йти е, із міжнародних ринків, тому що епоха російського газу, вона завершується і завершується, м, знаєте, особисте збагачення, особистий комфорт. Е, Тут все-таки у них особистий ком- комфорт буде зруйнований. Так от. Ну, вони, бачите, тримають, як кажуть, х- хвіст пістолетом, або ще кажуть, скажімо так, вони тримають гарну м, міну при поганій грі. Ну, давайте глянемо наостанок. Е, Будуть намагатися змінити ситуацію через світових лідерів, реалізувати. Вони будуть підключати все рівно когось. Ви розумієте? Все рівно, от, як от кажуть, ти його у, у, у двері женеш, а воно у вікно лізе. От все, все рівно вони будуть намагатися не ниттям, так катанням, але продавлювати, продавлювати і продавлювати свої, е, свої інтереси. Отак от. Е, Проект буде призупинятися. Е, Будуть все-таки зміни. Е, Будуть такі е, зміни. Такі зміни у них вже були. Карта дежавю, зупинка, зупинка проекту. Ну, були, були ми з нами, з вами знаємо такий період, да, коли був обвал м, цін на нафту, на енергоносії, скажімо так, і Радянський Союз розвалився. Тому зміни, так, зміни будуть як колись у них. Що конкретно їх чекає в майбутньому? Да? От в майбутньому чекає м, стагнація, зупинка, пауза. Друзів чекає пауза, зупинка, розвитку не буде поки що. Буде прийнята ідея завершувати, е, завершувати <clears throat> буде прийнято рішення. М. Ну, Вищий суд. Вищий суд, карта Вищого суда — це коли, розумієте, коли, е, можливо, ця отрасль, вона все-таки ляже на лопатки, вона помре, вона зупиниться, але м, буде відродження. От буде прийнято рішення, що вона відродиться, але це ілюзія. Ви знаєте, м, вся ця історія із санкціями, вона дуже боляче і надовго, надовго ударить по енергетичним ресурсам Росії, скажімо так. Те, що відродиться, це ілюзія. Це ілюзія. Я вам скажу ще так, що відродження, можливо, почнуть відроджувати її, але не буде такої великої монополії, тому що тут багато варіантів може бути. Так? Те, що помре, а відродиться, це багатоваріантність. В господарській частині відбудеться обнулення, і відбудеться обнулення у цьому проєкті. Відбудеться. Ну що, вони хоч і тримають хвіст пістолетом, вони надіються, що вони обійдуть, це їх не, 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 не буде стосуватися, все рівно вони через свою агентуру, е, десь вони все-таки будуть його збувати і так далі. Але вся ця історія, в яку вляпав е, Путін свою країну, вона все-таки приведе їх до нуля, до нуля, до обнулення в цьому проєкті. Тихе болото затягнеться. Будуть планувати, звичайно. Буде створюватися ситуація якась, яка ситуація? Ситуація продавлювати дуже швидко свій план. Знаєте, поступово, потихеньку вони м, планують все-таки продавлювати новий проєкт якийсь. Знаєте, я тут як ще відчуваю, як я відчуваю, що вони десь можуть зареєструвати фірми, туди качати свій газ і вже як країни, інші країни, да? Тобто фір, їхні ж фірми під іншими прапорами з інших країн світу будуть е, поставляти цей газ. Отак вони, ну, планують, да, дуже швидко протиснути іншу і планують дуже швидко протиснути новий, новий проєкт. І, і це не буде одна, ну, один «Газпром», а буде багато фірм, тому що тут багатоваріантність випала. От, але, але вже, дивіться, тобто вони хочуть піти іншою дорогою, да? Іншою дорогою, новою дорогою. Вони дуже сильно хочуть піти другою, іншою дорогою. Ну, цікаво. Хитрюче. І це дасть, їм дасть шанс отримувати все рівно своє. Те, що вони мали, те вони, те вони зможуть отримувати. Ось так ось. Роздробити на декілька компаній. «Газпром» роздробити на декілька компаній. Розумієте? Зареєструвати їх в інших країнах, але це ж все рівно буде російський газ. Ну, російська, російські фірми. Але, знаєте, як кажуть, корабль під іншим прапором іншої держави. Отак, отак вони будуть оцей «Газпром» дробити і м, потім м, потім будуть е, продавати цей же ж російський газ, дивіться. А це маніпуляція. У них буде е, шанс е, маніпулювати, да, мати своє завдяки маніпуляціям, мати своє. Але все рівно е, це буде м, досить боляче для них. Цей процес для них буде дос- дос- досить болючий. Я вам скажу так, м, що м, якщо будуть о, дізнаватися, що е, оці підставні фірми, це ж той самий «Газпром», м, то знову ж по, по них буде йти м, удар у вид- у вигляді санкцій. Тому що такі маніпуляції для них е, даром не е, з- обійдуться, не закінчаться. Е, Закінчиться все це знову ударом для них. Ось так. Ну, трішечки все-таки будуть вони якось підторговувати, тут не без того. Активно, агресивно. Ну, я вам скажу так, але це все, але це кінець уже. Це кінець ем, отій торговлі основній, яку, яку ем, як, е, актив, активній торговлі, це вже буде кінець. Розумієте? Оті маленькі фірмочки, вони не зможуть на- наповнювати кишені м, держави, закрома родини, як кажуть, да? І це буде кінець для імператора. Ось так. І це призведе до трансформації. До трансформації е, у військовій сфері, скажімо так. Є якась таємниця в цій роботі, тому що будуть домовленості, м, е, домовленості в питанні контролю такої роботи. Розумієте, це дуже важко. Це, м- це дуже важко. Ну, ось так. Отже, що ми зробимо такий підсумок, що м, вони, до них ще, знаєте, як, от е, до них як-то е, воно не доходить іще, що це може бути удар, від якого вони не оправляться. Вони ще харахоряться, вони будуть шукати вихід з ситуації. М, Тобто так просто вони не здадуться. Не здадуться. І до них ще в повній мірі не доходить, що якщо світ захоче добити їхню, м, їхній енергетичний цей потенціал, да, т- т- нафта, газ, то, то світ доб'є. М, Досить легко, якщо захоче, звичайно. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.